Привіт, хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами поговоримо про малесенького жучка. А про якого саме, послухайте загадку. Ця червона намистинка має крильця у краплинку, невеличка, гарна дуже. Упізнай її, мій друже. На твою долонечку прилетіло сонечко. Так, це жук-сонечко. А ще сонечко називають Божою корівкою. Сонечко – це малесенький круглесенький жучок. У нього червона з чорними цяточками спинка і шість чорних лапок. Божі корівки бувають різних кольорів – червоні, чорні, помаранчеві, білі або жовті. А якщо взяти сонечко у долоньку, то воно почне повзати по руці. А ще Божа корівка вміє літати. Існує всім відома приказка. Лети, лети, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Сонечко, сонечко, полети на небо, там твої діточки всім дарують квіточки. Діти, а зараз я пропоную вам зробити Божу корівку за допомогою аплікації. Для цього нам знадобиться кольоровий папір, клей, ножиці та чорний фломастер. Із чорного паперу вирізаємо три великих кружечки. Це буде тулуб нашого жучка. Та три менших кружечки. Це буде голова. Із червоного паперу вирізаємо шість кружечків. Це будуть крильця. Зелений папір розрізаємо довільними смужками. Це буде трава. Спочатку приклеюємо траву. Далі з'єднуємо тулуб з головою.
Потім біленькі очі. Далі приклеюємо крила. Беремо червоний кружечок і згинаємо його навпіл. Одну частину намазуємо клеєм та приклеюємо до тулуба. Чорним фломастером намалюємо вусики. Діти, а чого іще не вистачає нашому сонечку? Правильно, цяточок на крильцях. А давайте намалюємо їх чорним фломастером. Ось така гарна робота у нас з вами вийшла. Сподіваюсь, що вам сподобалося. До побачення, малята! До нових зустрічей!